Працівники райдержадміністрації долучаються до благодійного аукціону на підтримку 10-ї гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Ця благодійна акція проводиться громадською організацією «Туристична асоціація Гуцулія» за підтримки голови Косівської районної державної адміністрації, начальника військової адміністрації Наталії Кучми. Шанувальникам шевченківського слова пропонуємо унікальну ювілейну збірку «Кобзар», уперше впорядковану до знаменної дати 200-річчя від дня народження поета. Цей кобзар – вислід майже десятирічної праці упорядника Миколи Зубкова. Близько 20% матеріалу цієї збірки – рядки, які читач не знайде в жодному кобзарі, від окремих слів, словосполук до цілих сторінок тексту. Часто такі відновлені фрагменти докорінно змінюють сприйняття твору в цілому. Лише завдяки силі духу кращих своїх дочок і синів Україна зможе вижити та зберегти свою ідентичність, унікальні культурні цінності, які дають змогу будь-кому сприймати буття і його творця у гармонійній сув'язі. Для багатьох Тарас Шевченко став іконою, провідною зорею, що не дасть заблукати серед фальшивих цінностей і лукавства. Ця книга стане найкращим подарунком кожному українцеві, всім людям гуманного світосприйняття. А ці рядки Кобзаря стали пророчими. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая.